16 мільярдів переглядів!
I see hockey puck.
Я думаю, що ці шедеври повинен бачити весь світ. He knows my number, so call me maybe. Привіт! Мене не було на каналі майже 50 днів. Що я за цей час зробила? А, неважно. Сьогодні ми з вами знову досліджуємо глибини сраки інтернету, тобто Google. І сьогодні ми знову з вами будемо дивитися на цікаві сайти нашого інтернету. Ти що, дурне чи що? Тож, з вами знову дівчинка з орхідеєю. Підписуйтесь на мій канал, ну а ми починаємо. А чи часто ви задумувалися, скільки двійників у нас є? За теорією вчених є ще 7 людей, окрім нас, які от крапелька в крапельку схожі на нас. Або ми на них схожі. Цей сайт просить надати згоду на використання. Звісно, ми ж такі дурні, звичайно, що ми всі cookies дозволяємо. Так, ось моя фоточка. Ну, дивимось. І ще потрібно ми... А, я зрозуміла, щоб оцей мій аккаунт в базі був, і щоб потім якась людина знайшла мою фотку. А, я зрозуміла, це для того, щоб і мене потім знайшли. Ось як ця програма працює. Але ладно, тут ще потрібно вбивати свою країну проживання. І 3 цифри на зворотній стороні карти. Да, звичайно, я це зроблю. Типу, мені це не проблема зробити. Окей, я буду Фотіва, Кукі, ну і мій емейл. Ну, а це вже персональна інформація. Можна поставити вже свою справжню дату народження, тому що мені вже 18, о боже. Мені вже 18. Select country. Ну, давайте. Я буду з Франції. Я очікувала чогось більшого. Ну, ми з нею схожі, ми з ними абсолютно не схожі. Я думаю, що нейромережа звіряє по основним якимось показникам зовнішності, тобто, можливо, за симетричності обличчя. Вона якось малює паралелі, але я думала, що цей сайт буде набагато кращим.
Як часто ви думаєте про минуле? Або згадуєте, як раніше жилося краще, що трава була зеленішою, а мілка була смачнішою? Або шоколадка Рошен. І я вирішила для вас знайти такий сайт, який задовольнить наші потреби в ностальгії. А тож цей сайт називається Носталь. Наша задача – обрати рік. А тут тільки максимально 2015. Я думаю, можна за 2019 що ще послухати. Давайте оберемо 2007 рік. Можливо, хтось мене дивиться, і хто старше за мене. Або, ладно, 2012 хай буде. І подивимося, що ж тоді грало на всіх радіо і на всіх музичних телеканалах нашої країни або всесвіту. Hits me. О, на жаль, я не можу це включити, але я знаю ці пісні. Можу вам заспівати. So call me maybe, yeah, and another voice try to chase me, he knows my number. So call me maybe, shine bright like a diamond. Tell the one the beautiful sea, I just don't be happy. And the diamonds in the sky. Я думаю, що коли хтось не міг заснути, можливо, думав, як виглядаєш 10 мільярдів доларів. Або як виглядає...
Паста карбонара.
Опа! В швейцарських франках це 9,95 мільярдів, 10 мільярдів доларів. В корейських вонах це 116 679,68 мільярдів вон. Це отака от махіна, да. Це виходить 2 метри куча, 6 метрів 65 сантиметрів завдовжки, 5 метрів 20 в ширину. А тепер математики. Порахуйте об'єм оцієї штуки. Цей сайт підходить для тих, хто дуже часто має філософські запитання і не може на них відповісти, а тож інтернет вам завжди в допомогу. Так нам казала наша вчителька, коли не могла нам пояснити алгебру. Вона завжди казала: ну, я, звісно, знаю, але вам казати не буду. А тож інтернет вам допомогу. Можливо, так ви зрозумієте.
В попередній раз ми трошечки посралися з сайтом QuickDraw, але сьогодні, можливо, у мене вийде щось зробити з ним. Ти що, дурне чи що? Нам потрібно намалювати гольф-клуб. Як я це буду робити? Окей, це будинок.
I see square. Or house. Or handbag.
Гольф-клуб.
I see lock. Or cooler. Or church. Or yoga. Or barn. I see window. Or cottage. Or suitcase. Or music note. Sorry, I couldn't guess it.
Тепер наша задача намалювати ложку. За 20 секунд.
I see green bean. Or screwdriver. Oh, I know, it's spoon.
Єу! Молодець. Flip-flop. Тепер нам потрібно намалювати шльопок. Flip-flop. Так, ножка.
I see green bean. Oh, I know, it's flip-flop.
Так нечесно. Потрібно малювати так, як я малювала в першому раунді, щоб вона точно не здогадалася. Якраз таки я собі придбала гантельки по 5 кіло, так що тепер качаємось. Dumbbell.
I see hockey puck. Or shoe. Or spoon. Oh, I know, it's dumbbell.
Fireplace. Почекайте, я не впевнена, що це таке, можливо, це пожежа? А, це просто камін. Це просто камін. Ну що, малюємо. Так, починаємо з корпусу.
I see square. I see oven.
І вогник.
I'm not sure what that is. Oh, I know, it's fireplace.
Яка ти розумна. Headphones. У мене є ідея. Так. Оп-оп-оп.
I see river. Or line. Or volcano. Or mountain. Or garden hose. I see clarinet. Or green bean. Oh, I know, it's headphones.
Well drawn. Ну, нейромережа Google змогла вгадати 5 з 6 задач. До речі, можна потім поділитися з друзями в Фейсбуці своїми малюнками. Я думаю, що ці шедеври повинен бачити весь світ, а тож я виставляю це на свій YouTube канал.
Ой, котик. Ми тут бачимо котиків. Клас! Тут можна подивитися на різних котиків в Китаї. Або в Японії. Я не знаю, до речі, що це за мова, я їх поки що не розрізняю. Знаю, що це іерогліфи, але що це за мови? Хезе. У нього корму немає вже. А пам'ятаєте оцей мем з котом? Я думаю, це з цього сайту взято. Хто зна, хто зна. Ну, можна спостерігати за котиками і милуватися, а можна ще донатити їм на корм, як я знаю. Оце у котів тут пентхаус. Ха. Ну, не зря ж тут і написано містер Хеппі. Вау, у них тут є коврик, гардина. У мене навіть таких зараз немає вдома. Тому що я знаю, що їх потрібно було завжди прати, завжди ти їх переш, прасуєш, потім вішаєш, потім в тебе тренування на руки і на плечі. О! Ой. Я зараз когось спалила. Але це не в реальному часі. А, стоп! А, я тільки зараз доперла, що у нас з ними просто різниця в 7 годин. У них плюс 7 годин. А, це у мене зараз день, а у них зараз ніч. Іноді я дивуюся, як я змогла отримати 11 з географії. На цьому сайті ми можемо подивитися самі найзадизлайканіші відоси, які тільки існують в Ютубі. Поки що я нічого тут такого крінжового не бачу. А за що Baby Shark? 16 мільярдів переглядів? Колись у нього було 8 мільярдів переглядів. А ну стоп. Я зараз перевірю, скільки у Baby Shark переглядів зараз. Мені здається, що менше. Ну як? Ну альо, ви що? Я скільки спала? 16 мільярдів переглядів? Охренеть, охренеть. Ого. Ого. Колись у нього було 8 мільярдів переглядів, чи то було 4 роки тому. I don't know, у мене дереалізація. А за що Деспасіто? За що Деспасіто дизлайкати? Вибач, мені тебе шкода.
Дякую вам велике за перегляд. З вами була дівчинка з орхідеєю. І ставте лайк. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми вже з вами дуже скоро побачимось, можливо, навіть завтра я буду знімати для вас влог з мого життя. Я обіцяю не пропадати, але не знаю, як буду далі. Тож, люблю вас.